Алло, алло, мамо, це ти? Славімо його. Та більш-менш стріляють, але тримаємося, слава Богу. Та ви там вдома не переживайте, ви головне моліться, а я вернуся живий і здоровий. Завтра ж Різдво, підіть до церкви, прийміть святе причастя, поофіруйте, помоліться за нас і за Україну. Дякую, мамо, я вас теж з батьком люблю. Бережіть себе і молодшого нашого. І смачної куті вам.
Привіт, бро.
Славімо його!
Що ти казав?
Славімо його! У нас на Заході протягом всіх різдвяних свят так відповідають на привітання. Христос народився, славімо Його!
У вас там всі такі?
Так, це нормально.
Правильно. А ну розкажи, як вас там Різдво святкують.
Гаразд, залюбки. Різдво – це особливе, величне і радісне свято. Але до цього свята ми маємо підготуватись постом.
Чекай, а для чого?
Ну як для чого? Невже ти не розумієш? От ти, як і я, прийшов сюди захищати Україну.
Я...
Учебку пройшов, стріляти вмієш.
Конечно, вмію.
Ну от, а уяви, якби не вмів.
То я би сюди не йшов?
Так і кожен християнин має підготувати свою душу до цього свята, очистити її, покаятись за гріхи. Тож протягом всіх різдвяних свят ми ходимо в церкву на священну літургію, а потім вже в гості один до одного колядуємо. Весело, знаєш.
Ну, понятно. У нас в селі на востоке такого нема. У нас попить, поесть, покурить, на дискотеку. А Бога нет, церкви нет.
Шкода. Ну, а ти в Бога віриш?
Не знаю, мама казала, що хрещений, ну а тако, знаєш, якщо сильно стріляють, то вже і в Бога вірю, а так то ні. Дивись, ти в нас такий правильний, що нам так тяжко, хлопці вмирають, та ще й такі хороші, а Бог народ милує, га? Путін, думаєш, не молиться? То ж якому Богу? Тому що і ти? Та він забув за нас. Ти йому віриш?
Вірю. Вірю в Бога і вірю, що це принесе нам перемогу.
Вір, вір, а моя віра вот. Калаш видел, вот і все.
Дивися, яке небо сьогодні чисте, і зорі на ньому. А он, бачиш, зірка яскраво світить, ніби дві тисячі років тому, на Різдво, коли Христос в Вифлеємі народився.
Де народився?
Ну, в Вифлеємі ще в колядці так співають. Хочеш, навчу?
Давай.
Повторюй за мною. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина. Ти чув це?
Тихо, хтось іде.
Хто це? Стій! Стріляти буду!
Ми, ангели, Божі посланці, прийшли до вас.
Ангели.
Не лякайтеся, сьогодні, як і вже більше дві тисячі років, справді народжується Месія, Христос Спаситель, який хоче спасти увесь світ.
А йому ви поклоніться і всі щиро помоліться, бо він приходить і великою силою і могутністю Господь допоможе вам у цій війні. Тільки вірте і не сумнівайтеся, бо сумнів – це найбільший ворог кожного християнина, коли він бореться за життя вічне. І про вас Господь не забув, пам'ятає про кожного і вболіває за кожного своїм сином, а особливо за український народ.
А зараз поклоніться, народжується Месія.
Маріє, люба моя, вибач, що я не зміг подбати про достойне місце для народження Месії.
Йосипе, це не твоя вина. Бог сам розпорядився, де хоче народитись, і обрав не розкіш, а убогість, щоб найбідніша людина у світі не мала претензій до Бога, що є найубогішою людиною у світі, бо найбіднішим і найбагатшим є ось він, наш Господь.
Тут так тихо. Напевне, ніхто і ніколи не догадається, що отут, от у тій печері, народився Бог. І ніхто так далеко від нашого дому і не привітає з народженням Сина Божого.
Дивись, Йосифе, хтось іде.
Це ангел України.
Мій Сотворителю і Владико, це я, ангел України, душа українського народу. Сьогодні приходжу, щоб висловити велике благодарення за життя, яке ти створив, народ, мову, християнську культуру й традиції. Але зараз хочу тебе щиро просити, благослови нас, ми народ України, створений за твоїм великим задумом для добра світу і твоєї прослави. Але зараз ведемо велику війну, війну духовну, за збереження віри в тебе, Тройцю святу єдину, виповнення твоєї волі. Допоможи нам, як народові, пізнати волю Твою і виповнити її, бо далеко не всі діти українського народу люблять тебе і шукають обличчя Твого в своєму житті. Допоможи і у другій війні явитися переможцями перед Тобою. Збережи єдність і цілісність, яку дарував зі своєї ласки. Бо ворог наш, засліплений сатаною й дияволом, віджени його, а народ цей пригорни до себе, спаси його, на чолі з верховенством його, приведи до покаяння. Молюсь тобі, народу України, і благослови мене. Люблю тебе, Боже мій, ось тобі дари мої і віра моя.
Ісусе, благослови Україну.
Сину, вислухай народ України. Йосифе, глянь, знов хтось іде.
Це Ірод іде.
Спасибо тебе, Господи, что я президент такой большой страны, как Россия.
Я как бы тебе тоже служу. Войну на Украине начал с террористами. Русский мир в Украине строю. И я не такой президент, как все эти европейские. Европа, она вообще все про тебя забыла. А Америка, она вообще антихристианская. Вот Россия и церковь моя православная, мы законы твои чтим. И как бы тоже надо твое благословение. Вот тебе мои дары.
Сину, змилуйся над цим народом, не відкинь його, а наверни до себе. Дай ласку пізнати гріх свій і відвернутися від злого.
Може, це видіння було?
Ти, ти теж це бачив? Це просто неймовірно.
Бачив, і Марія, і Йосип, і ангели справжні були, всі справжні були.
Так, це Ісус, Син Божий сьогодні народився. Тепер ти віриш в Бога?
Тепер я вірю, брате, в Бога, вірю. І вірю в нашу перемогу, що ми скоро переможемо і настане мир на нашій землі. І скажу вам, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Слава Україні!